Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандора Петефі сім.
п'ятнадцятого лютого на Закарпатті мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. На дорогах гірської частини території області ожеледиця. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі вісім-три морозу, вдень два-сім тепла. У горах вночі подекуди до одинадцяти морозу, вдень близько нуля. Ужгород мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім морозу, вдень чотири-шість тепла. У Великому Березному мінлива хмарність, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі дев'ять-шість нижче нуля, вдень близько нуля. У Перечині без істотних опадів. Температура повітря вночі мінус п'ять, мінус три, вдень плюс один, плюс три. У Міжгір'ї хмарно з проясненням, вночі шість-вісім морозу, вдень від мінус одного до плюс одного. У Воловці без істотних опадів. Температура повітря вночі шість-чотири нижче нуля, вдень від нуля до плюс двох. У Мукачеві мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі сім-п'ять морозу, вдень чотири-шість тепла. У Сваляві хмарно з проясненням. Температура повітря вночі мінус вісім, мінус шість, вдень плюс один, плюс три. У Тячеві мінлива хмарність без опадів. Вночі чотири-два з позначкою плюс, вдень два-чотири тепла. У Хусті мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі мінус шість, мінус чотири, вдень два-чотири тепла. У Виноградові мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі сім-п'ять морозу, вдень чотири-шість тепла. У Берегові без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі п'ять-сім морозу, вдень чотири-шість тепла. У Іршаві хмарно з проясненням. Температура повітря вночі шість-чотири морозу, вдень три-п'ять тепла. У Рахові мінлива хмарність, температура повітря вночі мінус десять, мінус вісім, вдень близько нуля.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.